Привіт-привіт! Сьогодні у щотижневих оновленнях номер дванадцять поговоримо про пробивання нового дна від Марвел Студіос, про касові збори Барбі та Оппенгеймера, побачимо перенесення купи хітів дві тисячі двадцять третього року та їх нові дати у дві тисячі двадцять четвертому році, ну і подивимось багато крутих нових трейлерів, які були на цьому тижні. І почну з перенесення фільмів. Стало відомо, що Sony перенесла Венома три з серпня дві тисячі двадцять четвертого року на жовтень цього самого року. Нові мисливці за привидами переїхали з грудня цього року на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Крейвен-мисливець змістився майже на рік і тепер вийде лише у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а триквел анімаційного проєкту «Людина-павук» не вийде у березні наступного року. І тепер цей проєкт зовсім втратив будь-яку дату виходу. Проте була інформація про великі кранчі і м, було дуже мало ймовірно, що цей проєкт все ж таки вийде у березні. Але я сподіваюся, що хоча б у дві тисячі двадцять четвертому році ми побачимо продовження та завершення цієї історії. Окрім того, Зендая та її претенденти були перенесені з вересня цього року на квітень наступного. Через страйк також були зупинені зйомки другого сезону Андора від Disney плюс, а тому так цей проєкт ми не побачимо у цьому році. Ну і також було призупинене планування початку фільмування Вічера четвертого сезону з Ліамом Хемсвортом. Ну і хоч тут є якісь плюси від цього страйку. А ось у кого вже не зміниться дата прем'єри, так це у підлітки-мутанти Черепашки-ніндзя Погром мутантів. Вони виходять у широкий кінотеатральний прокат вже третього серпня. І з цим проєктом, здається, все просто ідеально. Оцінка на Rotten Tomatoes зараз складає дев'яносто шість відсотків. Критики співають пісні кохання проєкту за його якість, і автори проєкту чекають на багато грошей. І окрім того, саме через це до офіційної прем'єри Paramount зробив анонс мультсеріалу, який буде виходити на Paramount плюс, а також офіційно анонсував і сиквел цього самого проєкту. Здається, хтось також впевнений у своєму продукті. Ну а ми дізнаємось, що це таке і чи є це один з найкращих проєктів року вже на цьому тижні. Також хтось, напевно, впевнений, що ми всі зачекалися на продовження американського психопата. Так, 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 це найвідоміший фільм, який ніхто не дивився, але меми з якого знають майже усі. Так ось, продовження буде чекати нас у вигляді коміксу. Так, робота буде ігнорувати сиквел з Мілою Куніс, а він був, і буде продовжувати оригінальний сюжет першої частини. Проєкт матиме чотири випуски та обіцяють випустити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, який проєкт вийде трошечки раніше, так це другий сезон Локі. І тут вийшов, до речі, досить крутий постер цього самого другого сезону. Прем'єра назначена на шосте жовтня. Але чи вийде це трошки інше питання. Також перший постер отримав горор ПілаХ. Нагадаю, що це буде приквел, який розповість про події між першою та другою частиною. Цьогорічний прекрасний фільм «Підземелля та дракони», який трошечки провалився у прокаті і який всі, напевно, подивилися вдома, все ж таки може отримати сиквел з меншим бюджетом. Все через чудову критику глядачів та рецензентів, які подивилися цей фільм. Перша картина мала бюджет у сто п'ятдесят мільйонів доларів, але в той же самий час отримала лише двісті вісім мільйонів доларів з прокату. Нагадаю, що для отримання прибутку фільм має зібрати десь у два з половиною чи три рази більше за свій офіційний бюджет. Стало відомо, що проєкт Лендо все ж таки живий. На тижні повідомили, що сценарій до цього окремого серіалу по Зоряним війнам тепер пише виконавець головної ролі Дональд Гловер. Релізного вікна, як і раніше, у проєкту немає, але приємно, що є хоч якісь апдейти. Тепер би хотів поговорити по релізам цього тижня. В кіно вийшли «Маєток з привидами», «Павутиння» та «Гра з дияволом». На цифрових майданчиках двадцять п'ятого липня вийшла «Русалонька». За день до цього, двадцять четвертого липня, на Хулу вийшов одинадцятий сезон «Футурами». двадцять сьомого липня на Netflix вийшли останні три епізоди третього сезону «Відьмака». На Максі ж релізнувся четвертий сезон Гарлі Квін, а на Peacock Twisted Metal. двадцять восьмого липня Amazon нарешті випустив другий сезон Good Omens, а на Старзі почався показ другого сезону Гілсів. Коротше, на цьому тижні є дуже багато що подивитися. На екваторі цього відео я хочу подякувати всім людям, які зараз на екрані. Ви допомагаєте мені та цьому каналу. Особлива подяка Звероїду, Поліні, Павлу М та Ярославу Левченко. Мега дяка вічному титану Танкеру ікс вай зі та ультра подяка божевільному титану Миколі. Окремо хочу подякувати Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Ну а тепер давайте повернемось до новин. Крістофер Нолан, який продовжує ставити рекорди зі своїм Оппенгеймером та рахує гроші з прокату цього самого фільму, висловився стосовно найдивнішого моменту фільму, який багато хто критикував – роману персонажів Флоренс П'ю та Кіліана Мерфі. На думку діяча, любовна лінія була необхідна роботі як повітря.
Цей аспект його життя, його сексуальна сторона, ставлення Оппенгеймера до жінок і його харизма були фундаментальною частиною його історії. Було дуже важливо вивчити відносини цих персонажів, по-справжньому зрозуміти, як вони працюють, без зайвого сорому чи недомовленості спробувати уявити ці відносини особисто Щоб повною мірою відобразити суть відносин, які були для нього важливі.
Я подивився і навіть зробив огляд ось тут. І від себе скажу, що ця історія була чужорідною, зайвою та дурною. Якби ви вирізали цю історію, то майже нічого б не втратили від розуміння фільму. Окрім того, краще б цей час був витрачений на розкриття персонажа Емілі Блант, яка є так само нерозкритою у фінальному варіанті монтажу, як і цей роман. Але це все особиста моя думка. Якщо вам сподобався фільм, я розумію чому. Тому що мені він теж сподобався. Ну і друга новина по фільму – це те, що у деяких східних країнах та в Індії та Пакистані Флоренс П'ю вдягли в одежу. Так, криву сі джі ай одежу. Для того, щоб цей фільм дозволили у прокаті цих країн. Одразу чомусь згадуються чутки, що фільм отримав рейтинг R тільки через цю сцену. І якщо глядачі цих країн нічого не втратили від того, що найкрасивіша акторка Голлівуда була вдягнена, а не без одягу, то чому тоді так не можна було зробити і всюди? Ну і головним невдахою цього тижня стає проєкт «Секретне вторгнення». Серіал на Rotten Tomatoes зараз має п'ятдесят шість відсотків свіжості від рецензентів і п'ятдесят вісім відсотків від глядачів. Особливо дісталося останньому епізоду. На сайті ай ем ді бі зараз у серії нема і шести балів. Серіал сварять за нудне оповідання, погані спецефекти та й просто жахливу скомканість. Я сам подивився цей шедевр і поки не розумію, чи треба робити на нього огляд, тому якщо ви хочете, то скажіть, будь ласка, якщо ви хочете, щоб мене побомбило, то напишіть так і у коментарях: я хочу, щоб тебе побомбило, Танос, зроби огляд на секретне вторгнення. Але цікаво тут інше. Цей серіал став найгіршим проектом серед серіалів Марвел. До цього найсмачнішим лайном від Марвел була вона Галк, огляд ось тут, або Жінка Галк. Вона мала сімдесят сім відсотків свіжості. Я не дуже погоджуюсь, що цей проект він гірший за Вона Галк, але так, в нього просто докупи проблем і найголовніше, це дуже нудний проєкт. Король мертвий, хай буде король. Ну і по трейлерах. Вже згадані підлітки-мутанти Черепашки-ніндзя отримали фінальний трейлер, який обіцяє просто найкращий фільм року. І це не жарт. Також з'явився перший трейлер продовження фільмів «Екзорцист», який буде сиквелом найпершого фільму, того самого «Екзорцисту» тисяча дев'ятсот якогось там старого року. Amazon вже показав перший тізер Невразливого два, який більше показує нам акторів озвучення, проте все одно приємно, що проєкт живий та планується до випуску цього року. Дуже і дуже чекаю. Ну і разом з тим вийшов перший тізер першого спін-оффу Хлопаків Ген Ві. Виглядає круто та динамічно. Прем'єра у вересні. І знаєте що? Я роблю ставочку, що у цьому серіалі з'явиться навіть Хоумлендер. Ну і разом з тим, якщо я вже почав про цих всіх персонажів, Warner Brothers показала одного з персонажів хлопаків та одного з невразливого, і вони будуть у одному проєкті. Стало відомо, що у Mortal Kombat один з'явиться Homelander та Omni-Man разом з Пісмейкером, Куан Чі, Єрмаком та Такедою. Гра виходить у вересні, і я б її так купив, а тепер ще буду купляти і цей пак, тому що я дуже хочу пограти за Omni-Man та Хомлендера. Кудлаті перці отримали другий трейлер, і він такий самий крутий, як і перший. Чекаю та вірю в найкраще і дуже сподіваюся, що це не буде обломом, як без образ. Трейлер другого сезону вторгнення від Apple нагадує, що двадцять третього серпня вас буде чекати продовження цього серіалу. Серіалу, який мало кому подобається і чомусь був продовжений на другий сезон. Ну а Netflix продемонстрував перший трейлер до свого спін-оффу Кастелванії. Оригінальний анімаційний серіал Кастелванія мені дуже подобається. І думаю, тут буде не гірше. Я сподіваюся, що тут буде не гірше. Всі трейлери ви можете знайти в описі до відео або у закріпленому коментарі, де ви можете, до речі, і залишити будь-який коментар, щоб допомогти просуванню цього самого відео. Ну і тепер до касових зборів. Лідером уікенда стала Барбі. Вона взяла сто шістдесят два мільйони доларів. Другим став Оппенгеймер, вісімдесят два мільйони доларів. А третім зумів стати Звуки Свободи, який зумів, до речі, обійти Тома Круза та взяти майже двадцять мільйонів доларів на свій третій уікенд. Щось просто неймовірне. Всю табличку зі зборами ви бачите зараз на екрані. Ну і тепер кожного що я буду ставити питання тижня. Тож я буду радий, якщо ви мені допоможете. Скажіть, будь ласка, який день вам був би цікавий для появи що? Чи це неділя, як зараз, чи може мені треба змінити і викладати у середу? Коротше, напишіть, будь ласка, у коментарях, який день ви вважаєте за доцільним для викладання щотижневих оновлень. Дякую величезне. Ну і на цьому все. Побачимось наступного тижня. Що найде?